Експорт російської нафти впав у червні. Наразі об'єм становить трохи менше семи з половиною мільйонів барелів за добу. Варто зазначити, що цей показник є найнижчим від березня двадцять першого року. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Згідно з оновленим звітом Міжнародного енергетичного агентства, очікувані доходи від експорту впали на півтора мільярда доларів. А це майже удвічі більше, ніж торік. Щоб зупинити падіння, Москва пообіцяла ще більше скоротити експорт, однак виробництво все ще буде стабільним, оскільки внутрішній попит на нафту сезонно зростає.
Нагадаємо, після вторгнення Росії в Україну Євросоюз суттєво скоротив частку імпорту нафтопродуктів та газу з країни-агресорки. А від п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року на російську нафту та нафтопродукти запрацювало ембарго. Це обмеження доволі сильно вдарило по Росії, адже ця стаття – головне джерело її доходів.
Олександр Сіренко, експерт нафторинку, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаю вас.
Добрий день.
Коли може настати той болючий поріг, щоб Росія відчула збитки від повномасштабної війни, яку вона розв'язала в Україні, бо падіння величезне, але все ще е, гроші в них є.
Ну, насамперед, це падіння, яке було озвучене з Офісу президента, воно не настільки величезне, враховуючи ті обсяги виробництва нафти в Росії, а воно перевищує п'ятсот двадцять мільйонів тонн на рік. А про те, що було зазначено, це тільки мінус два мільйони на місяць, це не так багато. А по-друге, для того, щоб в цілому добитись хороших результатів економічної блокади нашого ворога і ворога, потенційного ворога для Європи, потрібно, щоб весь світ об'єднався навколо цієї проблеми, навколо занепаду економіки Росії, не купуючи цю нафту. Бо, як відомо, якщо в Європу напряму Росія нафту наразі не постачає через ембарго впровадження, знайшла методи постачати нафту і нафтопродукти в інші регіони, наприклад, до Китаю, до Індії, до Африки. І певно, що ми скоро дізнаємось про Південну Америку, не виключають цього, бо шукають способи для продажу сировини та готових нафтопродуктів в Росії. Бо це дійсно, ви праві кажете, що це основна, основний бюджет доходу для Російської Федерації. Разом з тим, є нехороша новина для українців. На жаль, сама Україна цього ембарго не дотримується. За оперативними даними, навіть у червні ми продовжувати імпортувати такий вид пального, як скраплений газ з російським походженням виробництва Росії. В нас є інформація, що ел пі джі виробництва Оренбурзького ге пе зе, який належить «Газпрому», і досі постачається до України через Польщу. На жаль, ця статистика, ну, я не скажу, що вона відкрита, але ті дані, які ми отримали, вони лякають і жахають одночасно. Потрібно дотримуватися цього ембарго насамперед в Україні і вимагати це від всього світу.
Ну, ось ця модель, яка, яку зараз Росія намагається реалізовувати, шукаючи альтернативні ринки, ті процеси, які ви зараз описали, чи, чи в стані Росія досягти своїх інтересів і перекрити, ну, скажімо, вийти на попередні показники вже з іншими гравцями, вже з іншими партнерами?
Вони шукають джерела збуту, вони шукають шляхи збуту, вони залучають, певно, що всі чули, так званий тіньовий флот для того, щоб перевозити цю нафту, бо саме морські поставки для них є єдиним виходом на світові ринки і є єдиним джерелом для того, щоб вони продовжували заробляти кошти на нафті і на природному газі. Це становиться для них все складніше і складніше реалізувати, але поки що недостатньо об'єднався світ навколо війни Росії та України, навколо того, що країну-терориста потрібно обкласти всіми ембарго. Чесно кажучи, не вистачає того, щоб Сполучені Штати Америки визнали Росію країною-терористкою. І це дасть сигнали всім світовим банківським установам для того, щоб блокувати купівлю-продаж російських нафти та нафтопродуктів.
Ну, давайте поговоримо ще про нафту і нафтопродукти, про е, ціни в Україні. Повернулося мито, ціни виросли. Чи це вже фінал, чи е, нам очікувати ще стрибка?
Я би дав такий акуратний прогноз. Скажімо, по дизельному пальному ми вже вперлись в ту межу, яку потрібно було досягти за нових умов оподаткування. А по бензинах, думаю, що до кінця липня нас очікує ще, ну, як мінімум три гривні здорожчання на заправках. Тобто мережі перетнуть позначку п'ятдесят гривень за літр вже наступними тижнями.
Ем, чи очікувати може відкату або навпаки здорожчання в залежності від сезону? Тому що розуміємо, окрім ось цих чинників, які ми вже згадали, це мито зокрема, та тут в гру так само входить і е, чинник сезонний. Він, він накладатиметься надалі?
Ну, дивіться, щодо поточного стану ринку, якраз минулого тижня ціна на нафту зросла, на жаль, з сімдесяти п'яти доларів за барель досягала навіть вісімдесяти, тобто це ну, сім відсотків за тиждень, це дуже велика позначка для цього ринку. Відповідно, піднялись ціни не на, на короткий період, зараз вже потроху падають, з огляду на те, що споживання в Україні, реалізації на заправках, в оптовому сегменті не таке динамічне, як очікували трейдери, виходячи з того, що зараз липень і початок збору врожаю в різних областях. Тому саме споживачі, які не так активно купують нафтопродукти, вони теж своїм слабким попитом тиснуть на ціну, і оптові постачальники мають знижувати ці ціни. На заправках не так активно ці події розгортаються, хоча позавчора ми помітили на одній з мереж, яка, до речі, присутня і навіть в Києві, вона знизила на десять копійок вартість дизельного пального. Це каже про те, що намагання відбувається боротися за свого клієнта через низьку ціну. І навіть при збільшенні податків є можливість конкурувати, от не бодай такими малими кроками, але є зниження зафіксоване.
Ну, десять копійок – це не таке зниження, як було зростання. На вересень що ви прогнозуєте? Бо коли ось це мито скасували, були черги, і заправка буквально у мене перед носом закривалася, щоб перерахувати вдруге за день ціну.
Ну, дивіться, черги були через те, що на заправки не встигали підвозити пальне. Не вистачало бензовозів минулого року, була така проблема. Наразі такої проблеми, на щастя, немає.
Ні-ні, дивіться, я це про ось про липень.
Черги були через те, що клієнти, водії намагалися заправитись по старих цінах. Таке вже відбувалося за мирний час, нагадаю, і потім два тижні на заправках ніхто не з'являвся, бо викатували те пальне, яке залито було в повний бак. Наразі питання дефіциту якогось чи неможливості поставок пального на заправки не стоїть. Зараз іде нормальна робота ринку, якщо можна сказати, це нормально під час війни. Попит споживання вирівнюється, два тижні пройшли, бак повний викатали, і клієнти, водії повертаються на заправки. Це хороший сигнал для цього бізнесу, бо, чесно кажучи, перші, особливо перший тиждень липня було, ну, як кажуть, кисло на заправках. Не було людей, бо всі заправились там за передостанні три дня до встановлення, відновлення податків на літрі пального.
Ну, тут, знаєте, одна справа на роботу їздити і намагатись заправитись, а інша справа, коли дорожчає все через бензин, бо транспортні витрати – це велика складова у ціні, так само, як і енергоносії. То, на вашу думку, це вже зараз все стабілізувалося?
Відносно попиту та пропозицій на ринку пального стабілізація є. Щодо здорожчання товарів та послуг через підвищення цін на нафтопродукти, тут потрібно, щоб компетентні органи дослідили ці підняття, яке обґрунтовуються пальним, і не дали приводу для спекуляцій на цих ринках. Бо дійсно транспорт дорожчає, витрати на транспорт збільшуються, але вони не завжди корелюють з ціною на пальне і не мають прямо пропорційно відображатись на кінцевій ціні на товар чи послугу на, на ринках.
Почули, дякуємо вам за коментар, ну і, власне, за прогноз, бо це теж важлива частина нашої розмови. Нагадаю, Олександр Сіренко, експерт нафторинку, про те, чого чекати від вартості пального, які показники ми зможемо вже у найближчій перспективі спостерігати на автозаправних комплексах, ну і, власне, наскільки відчутним це буде для України.